Усім доброго здоров'я! Якщо ви хочете навчитися коптити будь-яку продукцію, рекомендую розпочати із холодного копчення риби. Адже риба холодного копчення – це найпростіше, де можна навчитися коптити. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, я думаю, у вас гарантовано вийде самостійно закоптити рибу. Ну і відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Для копчення я обрав ось такі три рибинки. Ось дві змерзлося до купки, третя ще окремо. Я не думаю, що вам би був цікавий процес її чищення. Вона почищена вже зарані і обов'язково заморожена. Я її вийняв з морозилки, і вона буде розмерзатися зараз вечір, до ранку буде розмерзатися. Тим часом я набрав водички і буду варити маринад, але такий концентрат маринаду. Беру ось так ложечку коріандру, трошки менше гіркого перцю. Рибка любить коріандр. Ну і так от ще трошки менше духмяного перцю. І ще кілька листочків, ну тут п'ять штук лаврового листя. Як тільки водичка закипить, дві-три хвилини і виключаю. До ранку рибка вже розтала і можна продовжити з нею працювати. Доця купила мені ось такий ножик ручної роботи. Дуже гострий, має трошки вагу. Багато хто говорить, що рибку потрібно розрізати по спині, інакше вона буде втрачати жир. Але ця рибка, навіть коли смажиться, не втрачає свого жиру, тому я не боюся розрізати її по животу. А зараз для того, щоб вона краще просолилася і прокоптилася, я її ще розріжу. Ось беру дуже гострий ножик, ріже кісточки.
Такої величини рибку можна розрізати і навпіл повністю, але щоб вона менше займала місце у коптильні, коптильня в мене невелика, я залишаю ось в такому положенні, до шкірки розрізав, шкіру залишаю. І знову ж таки, щоб краще просолилося, ще роблю ось такі надрізи. Як бачите, ножик ріже і кісточки. Ну, ось в такому стані уже рибку можна засолювати. І такі ж операції я проводжу з усіма рибинками. Ну і ще таке зауваження, як бачите, голови обрізані. Коптити голову нема ніякого сенсу, це тільки зайві витрати солі, часу і лишня вага. Займає місце в коптильні. І ще зовні рибка почищена від луски, щоб потім при споживанні ця луска ніде не чіплялася, не заважала. Також обрізані пера, обрізаний хвіст. Це все не потрібне при копченні. Ну, ви, мабуть, бачили, що одна рибка в мене там з хвостом, саме перша, яку я чистив, ну це вже кума принесла. Треба ж е, якось, щоб відрізнялася моя рибка від куминої, то вже так і залишили. Тепер про способи посолу. Більшість солить, беруть кожну цю рибинку, засипають практично пачку солі на кожну рибину, три-чотири дні солять, а потім три-чотири години відповідно вимочують. Але при такому способі дуже важко, щоб кожного разу рибка мала однакову солоність. Можна оцю одну рибинку вимочувати там в п'яти літрах води, а можна в двадцяти. Від цього буде значно залежати її солоність і вгадати дуже важко. Я використовую інший спосіб. Беру ваги і важу всю рибку. Вага рибки сім кілограмів п'ятсот сімдесят грам. Рибку поки з вагів знімаю. І на ваги я поставив відеречко, в якому я буду засолювати рибку. У відро я виливаю концентрат, оцей, який приготовлений, вже охолоджений, зварений він ще, як пам'ятаєте, вечором.
Концентрату виявилось чотири літри. А мені потрібна кількість води така, щоб вона повністю покрила рибу. І з мого досвіду я вже знаю, що приблизно потрібно стільки ж води, скільки було й риби. І доливаю звичайною водою. Для того, щоб мені було легше з підрахунками, я набрав сім чотириста тридцять, ну там чотириста тридцять п'ять, сім чотириста тридцять води. Цієї води буде достатньо, щоб покрити у відрі рибку. І тепер буду робити розсіл для засолювання риби. Ці ваги вже мені не потрібні. Далі я користуюся послугами калькулятора. сім п'ятсот сімдесят плюс сім чотириста тридцять. Це буде рівно п'ятнадцять кілограм. Для засолювання товстолоба, коропа або білого амура, жирної такої риби, я використовую три цілих, це множу на три цілих і три десятих відсотка солі, тому що такій рибі потрібно трошки більше солі. Якщо ви будете засолювати іншу рибу, пісну, наприклад, щука чи судак, там можна менше солі. Але в будь-якому випадку це все індивідуально від трьох до трьох цілих чотирьох десятих відсотка солі на рибу і воду одночасно. На товстолоб, ще раз наголошую, я використовую три цілих три десятих, і тоді він завжди однакового смаку і завжди такий, як треба. Значить, помножив на три цілих три десятих, нажимаю відсотка, і це буде чотириста дев'яносто п'ять грамів солі. Я використовую одночасно звичайну сіль і нітритну сіль. Звичайно, ви можете мені сказати, яка шкідлива нітритна сіль, її зовсім не потрібно використовувати і так далі, і тому подібне. Але, на жаль, у мене є один знайомий чоловік молодий, який перехворів на таку хворобу, як ботулізм. Слава Богу, що залишився живий. Тому нітритна сіль – це страховка від цієї хвороби. Тому оцю кількість чотириста дев'яносто п'ять грам я розділяю на два і отримуємо двісті сорок сім з половиною грамів. На жаль, ці ваги в мене тільки до двохсот грамів, вони дуже точні. Тому ми важимо Скажімо, сто сорок сім грам. Тому я важу спочатку сто сорок сім грам нітритної солі і висипаю її. І потім зважую ще сто грамів нітритної солі, разом буде двісті сорок сім грамів, так як і потрібно. Таку ж саму кількість і звичайної солі додаю. Також до розсолу входить цукор. Потрібно оцю кількість двісті сорок сім розділити на два і отримаємо сто двадцять три і сімдесят п'ять сотих потрібно цукру. Ну і, звичайно, все це розмішую. Сіль розведена і рибку поміщаю у розсіл. Таким чином, щоб рибка була повністю покрита розсолом. При такому способі посолу рибка завжди буде однакової солоності і завжди буде виходити однаково. Крім того, її не потрібно вимочувати після того, як її дістанете. І це найпростіший спосіб. Таким чином, у вас завжди однакова рибка і завжди вдале копчення. Рибка розміщена в розсолі, щоб вона не випливала, я її додатково притискаю таким невеличким вантажем. Просто кладу на неї тарілочку. І на дві доби виношу в прохолодне місце з температурою два-чотири градуси. Протягом двох діб рибка повністю просолиться. І ще одне зауваження. Ми просто не переносимо запаху сирої риби. Через те я використовую отакий розсіл із різними спеціями. Під час копчення всі ці запахи перекриє запах диму. Тому, якщо ви толерантно відноситеся до запаху сирої риби, робити отакий концентрований розчин із спеціями не потрібно. Можна рибу засолити просто звичайною чистою водою. Вода, сіль, цукор, все так само, тільки не використовувати спеції. Я спеції використовую, щоб трохи перебити запах сирої риби. Оце вся мета цих спецій. Дим їх повністю знищить. Пройшло дві з половиною доби, і ввечері я дістаю рибку. В принципі, рибку можна солити і три доби. От двох діб вона вже повністю просолена. І, до речі, Кому не заважає запах сирої риби, ця риба вже повністю готова до споживання, вже її можна їсти. І ось в такому положенні зачеплюю на гачечок і вішаю рибку у коптильню. Хочу зауважити, що ось так підв'язувати рибку можна тільки вагою до п'яти кілограмів. Тут повністю розрізані хребці. І якщо рибка буде п'ять і більше кілограмів, вона тримається лише за рахунок шкіри. Шкіра може лопнути і рибка впаде. Тобто рибку вагою п'ять і більше кілограмів треба буде обв'язувати. Ну і ще раз хочу наголосити, що всі спеції, які я додавав у розсіл, я додавав лише тому, що нам усім не подобається запах сирої риби. В принципі, для копчення це не має ніякого значення. Можна не додавати жодних спецій. Результат буде такий самий. Ну, ось так я повісив рибку, щоб вона не торкалась одна одної. Ну і одночасно, щоб вона не торкалася стінок коптильні. І в такому положенні вона буде скапувати до самого ранку. Зранку наступного дня я вмикаю коптильню, виставляю в ній температуру двадцять градусів і вмикаю вентилятор просушки. І в такому режимі рибка сохне до того часу, поки її поверхня не стане абсолютно сухою. І тільки після цього можна буде ввімкнути дим. Ну ось рибка повністю висохла, повністю суха на дотик. Це той випадок, коли краще пересушити, ніж не досушити. Тепер відкручую заглушечку димогенератора і буде відбуватися вже безпосередньо процес копчення. Ось так пішов димок. У зв'язку з низькою температурою на вулиці я трішки прикриваю димохід, повністю закритий ось в такому положенні, десь наполовину закритий, щоб дим затримувався довше у коптильні.
Ось така густина диму в коптильні. Звичайно, що рибку холодного копчення можна закоптити не обов'язково в такій коптильні. Можна використати бочку, можна використати навіть картонний якийсь ящик. Головне, щоб було джерело диму і дим, щоб очищався. Але найбільш зручно це робити саме в такій коптильні. Тут автоматично підтримується температура, потрібна концентрація диму. Ось зараз температура, цей терморегулятор має трошки інерцію. Налаштовано двадцять три і один, у коптильні двадцять три з половиною. Риба холодного копчення коптиться так, щоб температура не перевищувала тридцять градусів. Найкраще це в районі двадцяти п'яти. От виставлена температура двадцять три і один і інерція піднімається десь до двадцяти шести, до двадцяти семи навіть градусів. Але не перевищує тридцять градусів. Процес копчення завершився пізно ввечері. Рибку я просто повісив на вулиці, для того, щоб вона провітрилася і щоб у ній стабілізувався смак. Але, як бачите, в процесі провітрювання одна рибинка вже трошки почала вивітрюватися і вивітрилась приблизно вже половина її. Як ви розумієте, якби вона була не дуже смачна, вона б так швидко не вивітрювалася. Час для копчення рибки залежить від фактично двох факторів. По-перше, розміру рибки. Чим більший розмір, тим довше потрібно коптити. По-друге, температури ззовні коптильні. Чим нижча температура, тим більше конденсату утворюється в охолоджувачі диму, і тим менше диму потрапляє в коптильню. Вірніше, тим менш густий дим потрапляє в коптильню, і потрібно більше часу. В даному випадку процес копчення тривав десь одинадцять чи дванадцять годин. Іноді буває так, що рибка прокопчується десь за чотири-шість годин, іноді більше, а іноді більше й дванадцяти.
Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом.